Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Приїхав на ділянку свою з кавуном, з динею. І коротко розкажу вам, що було зроблено минулого тижня. Так як я був відсутній цілий тиждень, займалася дружина тут з ними, з нашими кавунами. Було оброблено полистове у середу фунгіцидом, тому що виявили 4 хвороби тут було в нас. Дружина обробила топсином М, туди додала Енджіо від шкідників і прокропила в середу. Ось. Я десь приїхав у п'ятницю, в кінці тижня, і вже суботу зробив знову повторну обробку Ридомілом Голд і
Курсат Р.
Він йде на мідній основі, там, коротше, з крилами, з цими двома фунгіцидами, і ще додали туди від шкідника біопрепарата
Актоцид препарат.
Ось. І такі зробили обробки на минулому тижні. А і також ще підживили у каплю, дали аміачної селітри. Ось так. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.